В дорозі на порозі в дім заходить, за руку бере. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, дивимося, що в дорозі. От щось нарушиться, дивіться, щось нарушиться в вашому житті. От е, якась сума, можливо, не дойде. Це те, що стосується вашого матеріального, от чогось вам не вистачатиме, або, можливо, так, по дев'ятки мечів. Та ні, все ж таки будуть якісь обмеження в фінансах, дивіться. І це якесь випробування від вищих сил для вас іде. А ну, що ще в дорозі? Це стосується імператора. Так, і його маніпуляціями. Тут дивіться, дуже будьте уважними з оцим е, імператором, людиною така ем, статусом вища за вас, можливо, доросліша людина, значно доросліша, гарний маніпулятор. Можливо, ця людина якраз і буде вас маніпулювати, вганяти вас в неприємні енергії, то тут з ним дуже-дуже будьте уважними. Не вірте всьому, або просто старайтеся вже не піддаватися на його маніпуляції. Далі, що до вас на порозі? Так, ви переживаєте, що ваша мрія не збудеться. Збудеться ваша мрія. Дивіться, у вас тут і дві карти було старших арканів. Е, зірка, е, дивіться, тут по імператриці радість, задоволення. От ви наближаєтеся, ну, великий крок зробите наближення до своєї мрії, хоча й будете переживати. Переживатимете, що будуть якісь обмеження, можливо, ночами не спати, але все закінчиться дуже добре. Головне, приберіть оце переживання. Ви самі створюєте для себе можливості в даному випадку. Так що на порозі от таке у вас успіх, удача. Так, що до вас в дім заходить, давайте подивимося. В дім заходить. Відчуття легкості, позбавлення від обмежень, внутрішніх блоків. А, можливо, якраз будете використовувати хитрість там, де це потрібно. Але ви будете легкими на підйом. Оце до вас в дім заходить. Будете самовиражатися так, як ви цього бажаєте. Так, будете над чимось працювати. Так, загоритеся якоюсь ідеєю, сповнитеся бажання, мотивації, друг коло вас якийсь буде.
Так. Ви будете виходити з, е, дивіться, було щось у вашому житті, щось неприємне, да? На що ви періодично все ж таки дивитеся і, згадуючи це, у вас втрачається настрій, ви не помічаєте чогось неприємного, чогось приємного, вибачте, в вашому житті, і концентруєтесь на якийсь час, один день, два, можливо, година, ви концентруєте свою увагу на цьому. Але варто вам концентрувати на цьому увагу? Ні. Ні, це лише в вашій голові. Минуле залиште в минулому. Ідіть в майбутнє, воно у вас легке. В дім заходить до вас, дивіться, легкість, сповнення емоціями, можливо, інтуїція гарна, творче щось до вас приходить в ваш дім. І що за руку бере, або хто за руку бере. Так, допомога до вас прийде. Допомога, підтримка. Це може бути як фінансова, емоційна якась підтримка. І зародження чогось нового. Зародження чогось нового, того, до чого ви вже йшли. Ви е, просто виконували не так багато дій, як варто було, але вам прийде від когось. А ну, від кого? Та від вас же ж самих, да, ця допомога. Тобто, або ви попросите ангелів, не, не знаю від е, чому, але це ви самі собі допоможете. Допоможете, можливо, будете проробляти в собі якраз внутрішній свій стан, можливо, хтось займатиметься афірмаціями, можливо, хтось підніматиме собі самооцінку. Тобто ви будете входити в ці енергії позитивні імператриці, коли у вас все збільшуватиметься в усіх сферах свого життя, на ступенечку вище ставатиме. Да, і у вас мотивація буде гарна для цього. Так. Угу. Ви досягнете того, чого хотіли. Тут іде радість, задоволення, святкування від святкування перемоги. І це вам по справедливості. Так і повинно бути. Ви цього заслужили. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.